Житло для учасника бойових дій. Як стати на квартирний облік або отримати компенсацію? Якщо ви маєте статус учасника бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни або є членом сім'ї загиблого військовослужбовця, ви можете стати на квартирний облік або отримати грошову компенсацію. Головна умова – відсутність власного житла або ж воно непридатне для проживання. Як стати на квартирний облік? Для цього потрібно подати документи до ЦНАПу або виконкому місцевої ради. Основне – заява, довідка про склад сім'ї та прописка, копія посвідчення учасника бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни, копії паспорта та І П Н, акт обстеження житлових умов, якщо житло визнане непридатним. Інші документи залежно від статусу заявника. Грошова компенсація замість житла. Якщо не хочете чекати, є варіант отримати гроші та купити житло самостійно. Це стосується осіб з інвалідністю першої або другої групи, В П О, які є учасниками бойових дій або мають інвалідність третьої групи, членів сімей загиблих захисників. Що потрібно зробити? Стати на квартирний облік, подати заяву до соцзахисту, відкрити рахунок в Ощадбанку, отримати кошти та купити житло протягом року. Якщо цього не зробити, гроші повернуться державі. Як уникнути помилок і зробити все швидко? Процедура отримання житла або компенсації може бути складною, але цього можна уникнути. Ми, юристи та адвокати компанії «Правова позиція», допоможемо вам правильно підготувати документи, захистити ваші права та значно прискорити процес. Ви отримаєте чітку покрокову інструкцію індивідуально по ваших підставах та юридичний супровід на всіх етапах. Пишіть у коментарях або телефонуйте. Допоможемо вам отримати те, на що ви заслуговуєте.